Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Інформація про те, що Офіс президента України готовий замінити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на цій високій посаді, породила чимало чуток щодо ймовірного конфлікту між воєначальником та Банковою. Втім, джерела свідчать, що це не так. Як розповіло Телеграфу власне джерело у Верховній Раді, у Залужного зберігаються цілком нормальні стосунки з президентом України Володимиром Зеленським. У розмовах щодо ротації на посаді очільника ЗСУ йдеться не про конфлікт, а про амбіції. Справа не в рейтингах. Зеленський і Залужний нормально спілкуються, але, як то кажуть, батько у перемоги повинен бути один, розповів народний депутат. Вирішальну роль у всьому відіграватиме позиція Єрмака. Замінити людину на цій посаді наразі Офісу президента заважає небажання самого Залужного. Ще одним чинником є значна підтримка, якою він користується у західних партнерів та українського суспільства. Тим не менше, джерело вказало, що ротація все ж може відбутись наприкінці весни. Крім того, сьогодні стало відомо, що Валерій Залужний не має наміру спростовувати той факт, що він особисто призначив Сергія Кривоноса керівником оборони аеропорту Київ. Державне бюро розслідувань вирішило вдарити по генералу Сергію Кривоносу, який 25 лютого організував оборону аеропорту Київ Жуляни. Можна лише здогадуватися, чи це власна ініціатива ДБР, чи виконання побажань Банкової. Важливим є той факт, що в результаті під ударом опинився головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, пише Юрій Вишневський, політичний оглядач. Як повідомив журналіст Юрій Бутусов, ДБР порушило проти Кривоноса кримінальну справу. Він оприлюднив запит із ДБР до Генштабу ЗСУ, датований 17 серпня. У документі наголошується, що з 6 серпня слідчі ДБР розслідують можливі протиправні дії військових службових осіб в аеропорту Київ. У зв'язку з цим ДБР вимагає від Генштабу надати у можливо стислі терміни відомості, підтверджені копіями відповідних документів, чи перебував Кривонос на військовій службі з 25 лютого по 10 квітня 2022 року, чи уповноважувався Кривонос на вчинення дій щодо організації оборони міжнародного аеропорту Київ. І якщо так, то яким наказом, розпорядженням, а якщо не уповноважувався, то чи проводились перевірки щодо підстав його перебування на території міжнародного аеропорту Київ, починаючи з 25.02.2022 та надання ним наказів та розпоряджень військовим формуванням, які здійснювали оборону аеропорту. З цих офіційних формулювань ДБР чітко видно, у чому суть претензій до Кривоноса. Мовляв, він незаконно, не маючи повноважень, організував оборону аеропорту та надавав накази та розпорядження військовим формуванням. Це прямий удар по Залужному, бо саме він 25 лютого усно доручив Кривоносу очолити оборону аеропорту, а оформив це письмовим наказом лише 13 березня. З погляду військових, це кримінальне провадження вкрай погано тхне. Першого ж дня повномасштабного російського вторгнення ДБР втекло, евакуювалося з Києва ближче до польського кордону. А тепер воно зайнялося кримінальним переслідуванням бойового генерала, який організував оборону столичного аеропорту, де очікували висадки російського десанту. Мовляв, оборона була незаконною, бо не було письмового наказу. У соцмережах зараз багато обурених коментарів. Справді, у Києві в перші дні Великої війни взагалі Цивільним роздавали зброю. І що, на думку ДБР, тепер треба садити за незаконну оборону всіх, хто роздавав, і тих, хто отримував, оформляти все письмовими наказами – це останнє, про що думали військові за тих умов. А зараз тилові щури зайнялися переслідуванням військових, навіть не чекаючи перемоги, просто в розпал війни. Якщо в незаконній обороні підозрюється генерал, то на аналогічні звинувачення може чекати будь-який офіцер, який воював, а не відсиджувався в тилу. Для військових очевидне й інше. ДБР копає під Залужного. Будь-які звинувачення керівникові оборони аеропорту Києва автоматично зачеплять головнокомандувача ЗСУ, який підпорядковував Кривоносу цілу низку підрозділів. У Жулянах я з'явився 25 лютого, розповів генерал 26 серпня в ефірі радіо Київ ФМ. З 25 лютого в аеропорту Жуляни не було абсолютно нікого з величезної команди компанії, яка обслуговує аеропорт. Аеропорт був кинутий на призволяще. Він наголосив, що його головною метою було не допустити сценарію Гостомеля, де російський десант встиг висадитися, що дозволило військовим РФ окупувати західні передмістя столиці. За словами Кривоноса, Залужний направив до київського аеропорту нацгвардійців, прикордонників, строковиків із президентського полку, ветеранів морської піхоти, курсантів військового інституту КНУ імені Тараса Шевченка, військових із ДУК «Правий сектор». Ці люди і забезпечили те, що унеможливило бажання ворога захопити аеропорт. Адже ми розуміли, що у разі успішного захоплення аеропорту росіянами від аеропорту до президентського кварталу у нас там трохи менше 7 кілометрів, розповів Кривонос. Росіяни могли захопити аеропорт, і за прикладом Василькова і Гостомеля ми бачили, як вони це робили, тому ми досить швидко вжили певних заходів, щоб унеможливити посадку літаків взагалі будь-яких. У коментарі Бутусову Кривонос повідомив деякі подробиці цих заходів. Злітна смуга була залита машинним мастилом та перегороджена технікою. Усі об'єкти та периметр були підготовлені до протидесантної оборони. Налагодив підготовку особового складу та проводив учбові стрільби, щоб зустріти російський наступ. Там був на початку повний хаос, але ми швидко створили організацію. Зрозуміло, що ці дії завдали певних збитків майну аеропорту, але тоді думали, як зберегти країну, а не аеродром. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.